Радий вітати вас на каналі Nevidchepna думка. Вашій увазі притча «Ідеальна жінка для ідеального чоловіка». Був один чоловік, який уникав шлюбу все життя, і коли він помирав у віці дев'яноста років, хтось запитав його: «Ти так і не одружився, але ніколи не говорив чому. Зараз, будучи на порозі смерті, задовольни нашу цікавість. Якщо є якийсь секрет, хоч зараз розкрий його. Ти ж вмираєш, покидаєш цей світ, навіть якщо твій секрет дізнається, шкоди тобі це не завдасть». Старий відповів: «Так, я тримаю один секрет. Не те, щоб я був проти шлюбу, але я завжди шукав ідеальну жінку. Я провів увесь час у пошуках, і так пролетіло моє життя. Але невже на всій величезній планеті, населеній мільйонами людей, половина з яких жінки, ти не зміг знайти одну єдину ідеальну жінку?» Сльоза скотилася по щоці вмираючого старого. Він відповів: «Ні, одну я таки знайшов». Людина, яка цікавилася, була здивована. «Тоді що сталося? Чому ви не побралися?» І старий відповів: «Та жінка шукала ідеального чоловіка». На цьому все. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки.